Сьогодні отримала замовлення і раділа як перший раз. Я замовила 5 діатек з вмістом екстракта приморської сосни. Також замовила спіруліну. Спіруліна – це не просто спіруліна, а дивіться, екстракт спіруліни і капсула, більш тут нема нічого. Це просто чудо. У мене завжди, хто і замовляє, то такі гарні відгуки. Також замовила екстракт лаванди, який нам потрібен у цей час. Дуже потрібен цей екстракт лаванди. Тут теж, дивіться, тільки екстракт лаванди і капсула рослинного походження. Оце таке моє замовлення. І дивіться, що я отримала в подарунок. Порошок для кольорового, якого хватає на 66 праннів. Порошок на мильному горісі, безфосфатний, можна використовувати маленьким діткам прати одежу. Ви розумієте, що це за порошок? Дівчата, це чудо просто. І ось такий 1 літр гель для душа з екстрактом соснової кори. Пахне сосною. Я не тільки їм можу митись, я можу й прати їм. Все ідеально <laughs> підходить. Тепер дивіться, ось яка новинка. Засіб для тіла жасмін. Він коштує, якщо я буду собі замовляти зі знижкою 20%, тисячу, ну, в общем, більше тисячі гривень. Мені прийшов подарунок, я його вибрала в подарунок. Тепер ось новинка, лосьйон із бромелайном. Про його потрібно розповідати окремо. Так, це теж більше тисячі зі знижкою стоїть, а він мені в подарунок. І екстракт оливкового листя, яке я п'ю вже не знаю скільки.